Чемпіонат району я знову не завоював. І за що я дякую тепер своїм футболістам, що я завоював перше місце в районі як не футболіст, але як тренер. Дуже вам дякую. І цю подяку вже даю від футболістів всім вам, братківчанам, тому що ви всі допомагали. Ця роздівалочка у нас чотирнадцять метрів довжини. Вам так здається, що то така собі роздівалка. чотирнадцять метрів, ми вже йдемо до фіналу. Це не буду зараз перераховувати. Наші всі будівельники, наші хлопці, які допомагали грошми. Хто міг два рублі давати, хто двадцять, хто давав двісті, хто давав триста. Всім дякую підряд, не буду називати фамілії. Що я хочу ще подякувати? Подякувати нашому голові, який вже пішов геть. Він нам дуже багато допоміг. Не хочу так і перечисляти. Ми з ним ровесники, були спори, були, розумієте, щось не, не так, але так я собі зміркую, він дуже нам багато поміг. А як не помагав, то не, то не заважав, як то кажуть. Як не помагає, то не заважає. І він пристосовувався до цього, молодець. Дякую тобі, Логан. Хочу подякувати зараз новому голові. Я ціле село переконував, що у нас оцей голова зараз газда мусить бути головою. І я задовільний, бо от Ямниці оцей кубок завойовували, значить його шампанське вже стріляло до гори. Це з його кишені, це, це не, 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 не з рахунків сільської ради. І він за цих два місяці, він такого вже довжару, я так і не хочу перераховувати, що, вибачте, як буде так далі, ну, то сила буде в Братківці. Хто не вірить, помацайте батарею до. То вже пару років було студентів. Дякую тобі, Мельникович. Хочу подякувати нашому Віталікові Федорову, секретареві. До чого грамотний, до чого чесний і авторитетний. Щось я там почував, що він дуже загружений роботу, напевне, буде залишати, не дай Бог, братківчани, не пускайте його, бо він як піде з команди, буде біда. Це я кажу як тренер. Це е, тренера можеш поміняти. Ми такого Сьоміна, як ми знайдемо в селі, у нас в селі багато Сьомінів є. А як його ми не поміняємо. Поміняємо, ну, шило на мило. Так, кого я хотів? Я хотів ще е, зачепити нашого президента. Такий вклад дав, що я не знаю в районі, чи такий президент хтось дав вклад. І так само він зараз слухає і дивиться, чи нема мами. Він каже, Петя, я даю, щоб мама не знала. А, а маму ми тут, братківці, вже так, так купили, що мама каже, Петре, я вам допоможу, що дивіться, бо мій Володя не знав. Так що, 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 Все у нас йде нормально. Ще раз вас вітаю з святами. Дай Бог вам всім здоров'я, щоб ми дожили на другий рік. Команда з таким у нас керівником має на увазі, ну нам йому треба допомагати, він сам не зробить команду. Так що все буде добре. Щастя вам, здоров'я.
Любов'ю, квітами ясними. Живіть сто літ, грайте у футбол сто літ і будьте вічно молодими.
Хай кожен, хто з нами душею співа, мов промені сонця нам гріють слова. Братківці чемпіон! Вітаєм, вітаєм, вітаємо вас! Вітаєм, вітаєм, вітаємо вас! Вітаємо вас, вітаємо вас, вітаємо щиро вас! Вітаєм, вітаєм, вітаємо вас! Вітаєм, вітаєм, вітаємо вас! Вітаємо вас, вітаємо вас, вітаємо щиро вас! Хай перемога ця об'єднає всіх нас, об'єднає всіх нас. Здоров'я і щастя бажаємо вам, бажаємо вам, бажаєм, бажаєм, бажаємо вам, бажаєм, бажаєм, бажаємо вам, бажаємо вам, бажаємо вам, здоров'я бажаємо.
Тому на закінчення гумор від нашого любимчика Романа Іль... Ільківа, Петра, перепрошую, Петра Ільківа, він Романович.
Так, я, я ще затримую вас на п'ять хвилин, я розумію, що тут одна половина вже дуже хочете подивитися, де тут кубки у нас зберігаються. А друга може додому ще не спішить, я ще буквально п'ять-сім хвилин затримую вашої уваги.
Ви знаєте, що у нас в основному тут чоловіча половина, більше е, чоловіків сидить. А що для чоловіків основне? Це футбол і політика. Так от я це зв'язав докупи, футбол з політикою зв'язав докупи, і вийшла така невеличка усмішка, яку я хочу зараз вам прочитати. Це є такий мультфільм «Як козаки в футбол грали». А усмішка називається «Як депутати в футбол грали». Надоїло депутатам сесійні дебати, та й вирішили для розрядки у футбол зіграти. Від Литвина поступила така пропозиція, щоб зіграли між собою влада й опозиція. Перший раз у залі усі дружно встали і на кнопку «За» з гордістю нажали. Лиш комуністи не схотіли ті кнопки тиснути, та як не визначились, за кого ж їм бути. Щоб не попасти у просак і не прогадати, вирішили ззаді воріт м'ячі подавати. Симоненко від цих функцій відказ дав безперечно, бо ззаді воріт стояти також небезпечно. Випадково м'яч попаде і можна загриміти, а в нього ж молода жінка, ще й дрібонькі діти. Тож він тільки погодився у нейтральній зоні на всякий випадок тримати карточки червоні. Тож почали депутати тихо говорити, поки не стало питання, а хто ж буде судити? Різні фамілії звучали, і Ківалов, і Піскун, навіть крикнув хтось із залу: так як йдуть різдвяні свята, нехай судить Колядун. Знов почувся, почувся в залі голос: та перестаньте на кінець ви людей смішити, суддя Зварич років п'ять не буде судити. Півгодини сперечались, потім стільки ж матюкались, в рукопашну перейшли, так і згоди не дійшли. А щось із залу заспокоїв: та не грайте кіна, нехай судить італієць Луїджі Коліна. Він і взяток не бере, та ще безпартійний, і при тому в Україні суддя офіційний. На кінець у залі зробилася тиша. Було чути навіть, як пробігла миша. Та ніхто й не второпав, чия ж це парафія. Видно, у футбольний процес втрутилась італійська мафія. Після короткої паузи хтось дверима рипнув, підійшов до регіонів і голосно крикнув: «Нас так легко не візьмеш, кишка у вас тонка, інспектором матчу буде наш прокурор Пшонка». Так на цьому й погодились, більше не кричали, назначили якусь дату та й руки пожали. Тож почали два лідера думати гадати, кого ж на поле випустити у той футбол грати. Обидві команди використали вже схеми готові. Хто більше грошей заплатить, той грає в основі.
Ось нарешті і прийшла вже довгожденна днина, зустрілися регіони, ну і батьківщина. Перед грою Тимошенко із всієї шани подарувала Януковичу два чорних тюльпани. У відповідь Янукович також перед грою вручив Юлі вимпел серцем пробити стрілою. Пішла Юля в роздягальню, оділа форму нову, закликала своїх колег, дає настанову. Починаємо спершу грати по схемі прості. Всі мужики грайте ззаді, а я впереді. Тут Турчинов в роздягальні прервав мертву тишу. Я вас, Юля Володимирівна, в нападі саму не залишу. Я буду контролювати усі їхні дії, бо в захисті в регіонів грають всі злодії. Добре, що хоч Ющенка вони собі не взяли, а то б на полі вам доказував, що його руки нічого не крали. На поправку Турчинова Юля дала згоду, помолились, перехрестились, присіли на дорогу. Першими у синій формі на поле вийшли регіони. Всі здорові і пузаті, як в поїзді вагони. А пізніше не пройшла ще якась хвилина, в білій формі, з сердечками на грудях з'явилась батьківщина. Тільки Шкіль забув футболку, вийшов у вишиванці. Юля його, Юля його посадила сидіти на банці. На воротах в регіонів вийшов Хорошковський. На митниці він так ловив, як в Києві Шовковський. Молоді, кремезні хлопці грали в обороні, які буквально ще недавно сиділи у зоні. Тільки перед самим матчем їх амністували, ще й депутатські мандати усім їм роздали. Ті в захисті вийшли грати Колєсніков і Азаров, зліва Балогу заявили, справа грав Ківалов. І ось нарешті наступив ключовий момент. На полі з'явився Янукович, той що президент. А з ним попід ручку вийшла гарна паня. Хто би ви сказали? Точно, Герман Аня. Депутати домовились, що в своєму лексиконі мати не вживати, у кожній команді мусить одна жінка грати. Тут на поле з свистком в зубах вибіг сам Коліна. Чорна форма, чисто лисий, труси по коліна. Анна Герман в центрі поля з шефом розмовляла, як побачила Коліну, в обморок упала. Янукович, мов вкопаний, не знає, що робити, та крикнув Пшонка прокурор: «Треба підкурити!» З перепугу Азарову все ж таки здалося, що в судді на голові є якесь волосся. Побіг швидко в роздягальню, ножиці хапає, та й судді у голову два рази втикає.
Тут Луценко не витримав над суддю наруги та й щосили засадив Азарову в зуби. Знову на футбольнім полі почалися мати та й кинулись регіони Луценка лапати. Щось Луценко виглядав ох важким на полі. Вияснилось, що одів бронежилет він на груди голі. Ще й до того у труси засунув кайдани, на випадок, як на полі заворушка стане. Як у воду він дивився, все стало в пригоді. Не тільки в Верховній Раді бронежилет в моді. Самооборонці у штрафній швидку стінку зробили і від регіонів майже шефа захистили. Фронтовики Яценюка теж регіонам стали на заваді. Комуністи ззаді воріт прилягли в засаді. Тільки Петро Симоненко стояв в нейтральній зоні і кожному в морду тикав карточки червоні. На полі пристрасті були до самої ночі, але футбольного м'яча не бачили в очі. Не можуть наші депутати не то що керувати, але також ще й не здатні навіть в футбол грати. Все, дякую за увагу.
Шановні друзі, десь під завершення підходить наше святкування, тому десь від імені футбольного клубу мене хлопці попросили, щоб ще вручити ці подяки від імені футбольного клубу. Ми зараз будемо запрошувати на сцену тих всіх меценатів, які допомагали нашій команді в різних, в різних, то в будівництві, то в спонсорській допомозі. Тож прошу, народ. Подякою нагороджується Мельникович Дмитро Юркович за всебічну допомогу. Костюк Ярослав Дмитрович. Лукашевич Михайло Володимирович. Працю, яку він дійсно так без, безплатно <laughs> надає нашим футболістам. Також подякою нагороджується Федорів Роман, Роман Романович за матеріальну допомогу. Ви вже чули тут, Василь Йосипович казав. Федорів Ігор Григорович, ми так безскоріше. Федорів Ігор. Качур Андрій Ярославович. Ромежик Віктор.
Такою ж подякою нагороджується, але я зачитаю. Ковалюк Параска Іванівна. За матеріальну допомогу, ну і за різні допомоги. Ну і, звичайно, такою ж подякою нагороджуються її підопічні. Степіна Олександра і Тимчук Галина. Ну і, звичайно, ми не можемо обділити такою подякою нашого перевізника Дудчика Ярослава за заслуженому перевізнику та футбольного клубу «Колос Братківці». Він сьогодні працює. Подякою нагороджується будівельник, будівельний, будівельна бригада Микитюк Володимир, Микитюк Ігор, Василишин Володимир, Варишко Тарас та Гречанюк Ярослав. Бригадир, прошу. Бригада електриків Гап'як Петро та Фучко Роман. Хоче Ромко. Ні. Нагороджуються столярі наші Гусак Ігор і Васюк Володимир. Володя десь є, Володя. Підходи, Володя. Ну, пустий. Олександр. Славка нам ще треба буде. І нагороджуємо наших працівників культури, тобто подякую нагороджується Федорів Василь та Яковишин Василь за плідну працю та за створення тої хорошої і такої святкової е, ну, ніби атмосфери. Е, вони в нас весь час допомагають нам проведенню різних заходів. Вітаю. І я ще просить Петро Дмитрович пару слів.
Ми йдемо зараз до Ковалюка, всі запрошені. Але я пам'ятаю, у нас в церкві було таке свято подібне. І наші ксьондзи не запросили Кричука Василя Васильовича, а він був найліпший спонсор вроді Братковець. Логін каже, це не моя робота, це ксьондзи, ксьондзи каже, то не моя робота, це Логін. І він був обіжений. Так що, хлопці, може ми когось припустили, ми посунемося зараз, там є що їсти, Ковалюк нас нагодує. Підходіть, і ми, десь там Ванька є касір, будь ласка, давайте гроші і, і заходіть. Все, добраніч, йдемо святкувати.
Ми з вами не прощаємось, а говоримо з вами до нових зустрічей.
Дивиться, що ж там відбувається кожного в душі. Хтось гіренько лається, хтось в добрі купається, хтось забув про храм свій, Боже, угорі. Скільки нам лишилося, те, що не змінилося, бути дітями Божими на своїй землі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обмине, хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обмине.
Нагороджували всіх призами. Ну, призи в основному були, призи в основному були металічні, тверді. Ми вже стільки кольорових медалей зібрали сьогодні, що якщо не будемо мати бюджету на новий рік, то можемо ці кольорові медалі здати і будемо мати бюджет повністю на, на слідуючий футбольний сезон. Хочемо вручити призи. Призи, правда, будуть не тверді, в основному рідкого вигляду. Тим, які брали безпосередню участь як в будівництві роздягальні, так суто кращим футболістам нашого футбольного клубу. І так, зараз перший приз нагороджується наш президент, який багато зусиль вклав в наш розвиток братковецького футболу, багато дає матеріальної допомоги і коштів, Ковалюк Володимир. Ковалюк Володимир, просимо сюди. Також ми хочемо нагородити секретаря футбольного клубу Федорова Віталія. Так, просимо сюди. Так, а зараз запрошується хазяйка цього закладу, яка постійно нам так смачно готує, Параска.